Добрий день. Перед нами чотирирічна черешня, сорт такий класичний Валерій Чкалов. Я її стараюся різати на розріджену ярусну схему і продовжимо роботу. Почнемо з нижнього ярусу. В принципі, ця гілка займає якби свою, своє місце. Нам просто треба її трошечки прихилити, тому ми зробимо зріз на зовнішню бруньку. Тут з цієї зробимо бокову, може бути. Ця йде занадто назад, цю прибираємо. Ось гілочка. Зразу думаємо, чи буде вона нам заважати, чи ні. В принципі, можемо залишити. Не сильно. Це йду, йдемо далі, вже бокові гілочки робимо. Далі. Зразу продумуємо, цю бокову гілочку ми залишимо. А ці дві, вони одна одній будемо заважати. Тим більше ця трошки назад іде. Цю прибираємо на користь сусідньої гілки, де ми теж будемо робити такі бокові гілочки. Тобто йде основна гілочка і збоку йдуть допоміжні. Ось у нас пішла гілочка як допоміжна, прекрасна, та, що йде назад, прибрали і трошечки опускаємо на брунічку донизу. Отак. Зробили гілочки. І зразу вже візьмемося за сусідні. Піде, піде як е, гілка допоміжна цій гілці. І що зробимо з цією гілкою? Зараз ми подумаємо, якщо ми її сильно приріжемо, то вона буде е, занадто слабенько зрівняти з цією гілкою. Тому ми зробимо такий зріз. А цю гілку як конкурент, вони, бачите, дві одна з одною, знімемо. Не прирізаємо. Хай вона росте далі, щоб вона трошки була сильніша і щоб доганяла цю гілочку. Піднімаємося зразу до гори, щоб менше ходити. Ось іде гілка. Вона якби трохи закриває цю. Що можна зробити? Можна зробити, вже думаючи зразу наперед, що тут. Цій гілці можна цю прибрати? Можна. Тоді випускаємо на гілку, яка не буде заважати. Ось. І приріжемо на брунічку, перепустимо в цю сторону. Зразу прибираємо цю бокову, щоб вона нам заважала. І ось у нас гілочка піде в потрібну сторону, сусідня. Зразу можемо опуститися. Цю боковушечку прибрали, це так і залишаємо. Получилось, вийшло, що ця у нас трошечки навіть коротша, ніж верхня. Тому ми верхню трошки приріжемо і на брунічку, яка йде до гори. Ось так. Ідемо далі. Одну річечку поки що залишимо. Нічого не будемо зовсім робити. Ось пішла гілка. Треба її в цю зону опустити. Ну, опустити само собою, тому що вона занадто вертикальна, щоб вона нас родила. І Тому ріжемо на брунічку, яка йде в цю сторону і займе у нас потрібне місце. Зразу вже переходимо до цієї. І цю треба опускати. І відводити від цієї гілки, яку ми зараз е, різали. Ріжемо на брунічку, яка йде в бокову цю сторону. Лишається, можна зробити дві бокових. Ця бокова маленька, ця занадто велика. Робимо їх приблизно однаковими. На брунічку вийде сюди. Буде прекрасно. Слідуюча гілка, нижній ярус. Можна трішечки прикоротити з урахуванням, що воно в нас має трошки опуститися. На нижню брунічку робимо зріз на однорічці. Однорічки не боїмось різати, прикорочувати, бо з дворічками трошки важче. Я вже це розказував неодноразово, і як їх прикорочувати, показував, і можливо тут такий буде варіант теж покажу. Ось пішла гілка. Також це у нас виходить один, два, три, чотири, якби нижній ярус, і це йде класика. Нормальне місце займає, цю сусідню прибираємо і трішечки прикорочуємо, опускаємо донизу на брунічку, однорічечку. Ось, ось вона пішла донизу. Ось у нас верхня гілочка пішла. Одна йде трошки ховається до центру, одна йде в потрібному напрямку, не думаємо, зразу ж зрізаємо. І трошечки вона у нас задовга. Дивимося, щоб нижні гілки, старатися, щоб вони були трошки довші, потужніші, ніж верхні. Тому ми її перебиваємо на брунічку, яка йде в цю сторону. О, якраз воно займе своє місце. Далі йдемо по ярусах. Це буде перший. Це ця піде в нас як допоміжна поки що. Десь може щось приберемо в нижньому ярусі. Верхній ярус зробили, самий верхній, що в нас залишилося. Вершок прикорочувати не будемо, вона у нас для її віку невисока. Просто ці гілочки, які в нас ось три штучки, це прекрасно, це на верхній ярус три штуки теж класика. Ми їх трошки прикоротимо і приспустимо на нижню брунічку. Для того, щоб прикоротимо, для того, щоб вони не були конкурентами центральному стовбуру. Кожну з них трошечки прикоротимо і вийде в нас такий малюночок. Деякі ми залишаємо гілочки, навіть вони там, ну, трошки може хтось сказати лишні, ось однорічка. Але якщо ми будемо перебирати однорічки, у нас не буде самих потужних, самих вигідних гілочок дворічок. Тому з однорічком не боремося, стараємося їх залишати, тому що з часом ця, ця ще старші гілочки десь приберуться, а ця буде замість цієї гілочки рости. Продумуємо наперед. Обрізувати було, обрізати було мало що, вона більш-менш сформована. І хай це Валерій Чкалов, цей сорт, він радував нас багато десятків років. Старий сорт, але досить потужний, досить смачні, смачні з нього ягоди, черешня. Тому ми обрізали. У нас, в принципі, все вийшло, я рахую, нормально. Хочу вам побажати не просто нормально, а хорошого дня. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин.
Йдемо на яблуко, тут груш. Зараз будемо цю яблуню різати. Передостання, треба подивитися, що за сорт. Потім сусідню.